Якщо ви хоч раз були на Хрещатику, то ви точно бачили цих людей. Вони займаються якоюсь дивною йогою, гімнастикою, медитаціями. Я чесно думала, що це просто якась малесенька-малесенька організація, але я взагалі не думала, що я викопаю таку величезну кількість інформації. Тобто люди, які стоять на Хрещатику, це ніби як такий малесенький такий кінчик айсбергу, а ти просто занурюєшся вниз, і там стільки всього, що я дійсно просто була в шоці. Всім привіт, мене звуть Аліса, і я повертаю рубрику про релігії, секти та небезпечні організації. Ось тут є плейлист, це, мабуть, не те відео, під яке ви можете їсти, скоріш за все, це той тип відео, під яке ви будете там, не знаю, мити посуд, прибирати, <laughs> займатися якимись хатніми справами. Тому заварюйте чай, каву і поїхали. Зазвичай я починаю з чогось лайтового, і потім ми йдемо до трешу. Але тут просто лайтового немає, тут одразу починається треш. Отже, ця організація називається Фалуньгун або Фалунь Дафа. Там в них декілька назв. Він виник у Китаї у дев'яностих роках. Його започаткував чоловік, якого звати Лі Худжі. Він був продавцем зерна, але потім він почав подорожувати по країні, щоб представити свій новий рух. Цей релігійний рух, він поєднував елементи буддизму з давніми китайськими енергетичними вправами цигун. По суті, це такі дуже повільні рухи, де ви рухаєте руками, передпліччями для нібито циркуляції вашої енергії. І цей Лі, він придумав свою версію вправ, яку навчає своїх послідовників. І, звісно, як будь-який поважаючий себе лідер такої от релігійної організації, він ще і написав духовні тексти, які мають прочитати його адепти. І він пропагує це вчення як спосіб покращити фізичне здоров'я, спосіб досягти просвітлення. І це нібито шлях для того, щоб стати кращою і моральнішою людиною. І також в деяких статтях, які я прочитала, було вказано, що нібито, коли ти досягаєш цієї духовності, то ти можеш мати якісь надприродні сили. І, звісно, сам вчитель Лі, як його називають, теж нібито має надприродні сили. Початок руху співпав з кризою в Китаї. Тоді помер китайський лідер, і люди потребували якогось нового духовного вчення. І цей рух з часом став дуже популярним. Типу, він був настільки популярним, що в якийсь момент він почав протистояти самому китайському уряду. Але спочатку все було нормально. Вони співпрацювали, підсилювали один одного. Сам китайський уряд нагороджував рух Фалунь Дафа різними відзнаками. Їх називали асоціацією, яка розвиває китайський скарб цигун. І уряд не лише дозволив Фуджі викладати по всьому Китаю, він ще й запрошував його за кордон. У дев'яносто п'ятому році вчитель Лі виступав у посольстві Китаю у Парижі. Але потім щось вони не поділили, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Фалунь Дафа відокремився від Державної асоціації цигун. Худжі відмовився підкорятися комуністичній партії і через свою цю організацію залучати до китайської партії нових послідовників. І також ця державна асоціація, вона хотіла нажитися на послідовників, на послідовника Худжі і хотіла, щоб вони платили за там уроки цигун, а сам вчитель Лі, він казав, що ні, це вчення має бути безкоштовним. На основі всіх цих суперечностей вони розійшлися. І це стало поштовхом ще більшим для розвитку руху, тому що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вчення Фалуньгун практикувало, просто вдумайтесь, більше ніж сімдесят мільйонів людей. Вони практикували це вчення щодня. Ти там щодня маєш прокидатися, якось там медитувати, виконувати оці вправи цигун. І, звісно, китайський уряд, як тоталітарна машина, він довго не терпів таку, таки, таку конкуренцію влади з боку іншої організації. У, і у дев'яносто дев'ятому році він забороняє Фалунь Дафа. Ймовірно, саме через його впливовість, тому що в якийсь момент людей, які практикують Фалунь Дафу, було більше, ніж членів Комуністичної партії Китаю. І, звісно, Комуністична партія Китаю така чисто: ні, ви тут цього робити не будете. Фалунь Дафа була другою, другою по чисельності релігією після китайського буддизму у Китаї. І це все за дев'ять років. Тобто в дев'яностих цей рух просто виник, і в дев'яносто дев'ятому він стає другим по чисельності у Китаї. Після дев'яносто дев'ятого року все пішло, типу, не по тому місцю. Тому що почали арештовувати членів руху, і це все вилилось у мовчазний протест. десять тисяч людей вийшли на протест біля урядового кварталу Пекіну. Це був мовчазний протест, він там не був агресивний, люди просто хотіли показати свою чисельність, і вони протестували проти арешти своїх, ну, адептів. Вони вимагали припинити арешти і дозволити їм знову збиратися. Це не допомогло, а лише посилило рішучість китайського уряду. Він навіть створив Офіс шістсот десять. Це секретна позасудова партійна організація, яка займалась саме лише справами Фалунь Дафи. І вони арештували тисячі членів цього руху і духовних лідерів. ООН задокументував, що уряд відправляв затриманих до в'язниць і трудових таборів, де їх катували. У деяких загиблих вилучали органи на продаж. За даними правозахисних організацій, Тисячі послідовників Фалунь загинули, деякі виїхали за кордон. На цьому етапі це все виглядає ніби як така апокаліптична боротьба всього доброго проти всього поганого. Китайський уряд як велика машина тоталітарна забороняє типу людям сповідувати свою релігію. Але ми з вами лише на середині цієї історії, тому що далі буде якби прояснюватися, що це не зовсім боротьба добра проти зла, скоріше це боротьба двох впливових організацій за владу. У двохтисячному році, через десять років після заснування релігії, Лі Худжі розуміє, що в Китаї він просто не може залишатися, всіх арештовують, це, ну, все погано. І вони переїжджають у США. Це не якась бідна організація, звісно, гроші вже на той момент там крутилися величезні. Вони взяли і побудували величезний комплекс, який переводиться як «Драконові джерела». Це закритий комплекс у північній частині штату Нью-Йорк. В ньому чотириста двадцять сім акрів. І члени Фалунь Дафи побудували там храми, школи, житлові квартали і академію мистецтв. Це ніби як таке невеличке закрите місто всередині штату. Сам комплекс, він огорожений, його патрулюють охоронці зі зброєю. Для того, щоб якомога більше людей дізналося про цю організацію і вступило в неї, чого, в принципі, прагне будь-яка така от релігійна або псевдорелігійна організація чи культи, що завгодно, щоб у неї було якомога більше послідовників. Більше послідовників, більше грошей, більше влади. Цей Лі Худжі, він пішов нестандартним таким шляхом, яким ідуть, в принципі, більшість таких от рухів, членів організації і все таке. Він створив два стовпи, які підтримують цю організацію, як грошима, так владою і впливом, і допомагають залучати нових адептів. Перше, це те, коли він буквально переїхав, він у двохтисячному році створює онлайн-медіа і створює телеканал. Звісно, журналістами стали послідовники руху Фалунь Дафи. І спочатку ця газета висвітлювала просто рух, вони висвітлювали актуальні події, просували вчення, вони розповідали про злочини комуністичної партії, тобто просто це була як така газета їх релігійної організації. Але потім це перетворилось у величезний портал новин. У дві тисячі четвертому році вийшла англомовна редакція сайту, і відтоді, з того моменту, з'являлись все нові та нові редакції.
The Epoch Times.
Пише, що вони найбільше видання у світі. І в цілому це схоже на правду, тому що у цьому медіа є регіональні редакції, які відкриті у тридцяти п'яти країнах світу. І воно випускає друкований щотижневик десятьма мовами, і в них тираж близько один і три мільйони. І сам Лі стверджує, що це величезна машина впливу, що вона, це ж це просто незалежне видання, і що воно взагалі ніяк не впливає на, на його роботу, що воно саме по собі працює, фінансується. Цю інформацію я взяла з статті Бабель, я вам її кину в описі, там в цілому дуже багато інформації, я вам лише основне розкажу. Якщо хочете більше, перейдіть за посиланням і почитайте. Колишні співробітники цієї газети кажуть, що Лі Худжі контролює роботу видання, як не очевидно. І щоб обговорити якісь важливі рішення, вони їздили у оцей, ці драконові джерела для того, щоб, ну, поспілкуватися з ним, і він якось впливав на ці рішення. Також кілька репортерів стверджували, що їх змушувало критикувати політиків, яких організація вважала занадто м'якими до Китаю та ворожими до їх організації. І для того, щоб збільшити трафік, керівництво зобов'язало журналістів публікувати щонайменше п'ять вірусних або клікбейтних новин. Контент Epoch Times – це також, крім звичайних новин, це також теорії змов, антисемітизм і російська пропаганда. Це, звісно, не весь контент, інакше б її читали лише якісь супервідбиті люди, але ну от просочується, просочується серед звичайних новин щось таке. І сам редактор Джон Нанія, і вони разом з оцією радіомережею, вони створили сайт American Daily, і вони публікували там, ну, та, та це, коротше, відбитий сайт, там публікували різних антиваксерів, звинувачували Білла Гейтса у тому, що він керує ковід дев'ятнадцять. Пам'ятаєте, коли був ковід дев'ятнадцять, були якісь такі чутки про Білла Гейтса. Також вони стверджували, що європейський натовп контролює світ. Сам Epoch Times стверджує, що він взагалі ніяк не пов'язаний з American Daily, хоча в самому American Daily було закріплено рекламу Фалунь Дафи. Також під час коронавірусу поширювали чутки про те, що вакцина вбила більше ніж сімнадцять мільйонів людей. Коли був ковід, випустив так званий документальний фільм. Він, до речі, набрав майже п'ять мільйонів переглядів. І в цьому фільмі ведучий припускає, що Комуністична партія Китаю довгий час приховувала появу ковід, а відомі дані та факти коментує антиваксерка Джуді Міковіц. У дві тисячі двадцятому році ця газета отримувала постійно величезні пожертви від консерваторів та прихильників теорії змов. І мені здається, що не тільки від них, а й ще й від росіян. Тому що, на жаль, у росіян дуже багато грошей і вони платять скрізь. Видання висловлювалось про російську агресію в Україні переважно з симпатією до Росії. Німецька та американська редакція газети, вони писали, що в у нас тут це регіональний конфлікт. Також вони стверджували, що цей регіональний конфлікт може перерости у війну НАТО з Росією через не через Росію, а через українські атаки дронами по російським нафтопереробним заводам. Також видання публікувало фейки про приховані мільйони Зеленського. Також воно стверджувало, що США допомогли Україні здійснити, угадайте, що? Державний переворот у дві тисячі чотирнадцятому році. І нібито це спровокувало Росію на початок війни. І це ще не все, тому що там є історичні матеріали про те, що, наприклад, Хрущов подарував Україні Крим. І там говориться про те, що Крим – це символічний дім російської душі. Фу, аж хочеться помитися після таких слів. Також російське видання Epoch Times називає повномасштабне вторгнення ес ве о і писало про американські біолабораторії в Україні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли у нас почалось повномасштабне вторгнення, вони ніби як нагадували про те, що як покращувались торгові відносини Китаю та України після візиту Віктора Януковича у дві тисячі тринадцятому році. Але головне тут навіть не ці величезні гроші, які отримуються з цієї газети, а це, звісно ж, вербування нових членів руху. І, наприклад, у рубриці «Як стати щасливими» там постійно з'являються тексти, які якось, ну, допомагають людям прийти до висновків про Фалунь Дафу, наприклад, про користь медитації. Також на сайті закріплено останню програмну статтю Лі Фуджі, і в ній вчитель Лі пояснює, що небезпека крок за кроком наближається до людей, і світ вже у стадії руйнації. Звісно, як же ж без апокаліптичних текстів про те, що світ скоро, зовсім скоро загине. Ми, ну, без цього ж немає ніякої, ні одної релігійної і не тільки організації. І коли світ повністю розпадеться, то на небеса потраплять, вгадайте, хто? Звісно, лише ті, які практикують фалунь дафа. Хто ж ще? І це ще не все. Я прочитала стільки всього про цю організацію, і це лише перший стовп. Перший стовп того, звідки вони здобувають вплив, здобувають гроші, фінансування і нових членів цього руху. Це перший стовп – газета. І другий стовп – це Неочікувано, але танці. На сайті вказано, що для того, щоб привернути увагу всього світу до переслідувань та продовжувати поширити релігію, Лі та його послідовники вирішили влаштувати пересувне шоу. І так, у дві тисячі шостому році народився Shen Yun. Я сподіваюся, правильно сказала. Shen Yun – це пересувне шоу танцювальне, і вони гастролюють по всьому світу, використовують традиційні китайські танці у соп-, у супроводі цілого оркестру. І більшість людей знають їх завдяки їх рекламі. У них величезна кількість реклами. Коли вони думають приїхати у якесь місто, їх банери буквально скрізь. І зараз я вам приведу цитату одного з журналістів, який побував на цьому шоу. Він пише: коли я дивився, це нагадувало мені олімпійську гімнастику чи балет. Там багато сальто та шпагатів у повітрі, щось таке. Але чим глибше заглиблюєшся у виставу, тим краще починаєш розуміти, що відбувається ще дещо. А саме те, що в деяких з цих творів є духовний та політичний елемент. Наприклад, ми бачимо один танцювальний номер, де артист, одягнений як поліцейський комуністичної партії Китаю, жорстоко б'є невинного чоловіка кийком. Виявляється, цього чоловіка б'ють за практикування релігії під назвою Фалуньгун. І вам, як глядачеві, стає зрозуміло, що в процесі вистави ця релігія Фалуньгун представля... представлена як сила добра, що бореться проти зла китайського уряду. Блін, тривога. Так, повертаємося, ніби до нас нічого не летить. Я сподіваюся, нарешті запишу це відео, тому що я намагалась тричі, і тричі, блін, була тривога. Уже з опису, я думаю, стає зрозуміло, що ця танцювальна постанова, вона дуже важка. Танцівники тренуються дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин на добу, майже без вихідних, для того, щоб відточити ідеально свої уміння. І не лише тренування виснажують, виснажує там буквально все. Танцівники приїжджають у віці там одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти років, і вони поселяються у цих драконових джерелах, і вони там живуть. Деякі бачать рідних всього лише один раз на рік, коли у них, по-моєму, чи тиждень, чи два у них канікули, і от вони приїжджають додому. Для багатьох батьків цих дітей це просто мрія для того, щоб їх діти танцювали, тому що батьки зазвичай послідовники цього руху, і вони буквально мріють про те, щоб їх діти були у цій танцювальній трупі. Танцівників дуже контролюють і виснажують як фізично, так і морально. Наприклад, до двадцяти років вони або взагалі не можуть заходити в інтернет, це в різних статтях інформація різниця, або вони можуть заходити в інтернет десь до п'ятнадцяти хвилин лише на незаборонені сайти, і там їх не дуже багато. Також вони не мають права слухати заборонену музику, дивитися заборонені фільми. І таким чином діти живуть у такій інформаційній бульбашці, де вони вживають лише ту інформацію, яку їм можна вживати, яку їм дозволяють вживати їх тренери. І таким чином їх, їм дуже Легко внушити те, що потрібно. І в New York Times вийшло дуже цікаве розслідування, я вам також кину посилання на нього. Там вони взяли інтерв'ю у ста п'ятдесяти колишніх учасників цієї танцювальної трупи. І те, що вони розповідають, виглядає дуже нездоровим. Починаючи з морального тиску, шеймінгу і закінчуючи шкодою для здоров'я. Почнемо з шеймінгу за зайву вагу, тому що деякі учасники їли роками, всього лише один раз на день для того, щоб не набрати вагу. Один раз на тиждень їх всіх зважували. І одна з учасниць згадувала, що іти туди – це як іти на гільйотину, тому що якщо ти набрала там якийсь зайвий кілограм, то потім напроти твого імені буде така червона помітка. І всі ці списки вивішуються в коридорі для того, щоб всі інші люди бачили, що ти там набрала якусь вагу. Також інші учасники дуже часто, якщо вони бачать щось, що і інші там, наприклад, дивляться якісь заборонені відео, то вони доносять на тебе. І в цілому це все йде в такій от атмосфері недовіри один до одного і атмосфері, коли ти постійно знаходишся у такому стресі. Також деяким дівчатам, які набирали вагу, тренери рекомендували дієту, тобто вони їли вже один раз на день і рекомендували дієту, де вони мали їсти лише огірки і помідори, а там вже взагалі калорій немає, там просто вода. І це ще не все. Багато колишніх танцюристів та музикантів сказали, що вони доводили себе до межі фізичних та психологічних можливостей, бо їх навчали, що бездоганне виконання шоу Shen Yun врятує їх аудиторію від наближення апокаліпсису. Це було таке от послання, яке постійно говорили на урок, для того, щоб прищепнути їм гостре почуття обов'язку і також величезне почуття провини, якщо вони робили хоч якусь навіть найменшу помилку, навіть якщо це від них не залежало, а, наприклад, у них були якісь проблеми зі здоров'ям. І також казали про те, що якщо ти робив якусь помилку на сцені, то, то тебе могли годинами допитувати про твою духовність і про це все, і чи ти зробив цю помилку випадково, чи ти зробив її спеціально для того, щоб Армагеддон швидше настав. В серії статей газета Times виявила, що Shen Yun експлуатувало своїх молодих артистів, використовуючи релігійну вірність для отримання безкоштовної робочої сили. Вони не лише виступали в цьому шоу, а вони ще і допомагали будувати реквізит, допомагали переносити цей реквізит, складати його і, ну, робити всі оці справи, які в цілому артисти, ну, не мають робити. Колишня Танцівниця Shen Yun подала федеральний позов, звинувачивши групу у примусовій праці та торгівлі людьми. Вона стверджує, що коли їй було тринадцять років, її у Тайвані завербували, і вона залишалася у Shen Yun протягом одинадцяти років. Вона сказала, що після того, як вони потрапляють туди, у цю трупу, артисти потрапляють у систему вим-, примусу та контролю, яка поширюється майже на кожен аспект життя танцюристів. І це ще не кінець, тому що деякі танцюристи у цій жахливій атмосфері настільки боялися сказати про свій біль, що вони виступали з вивихнутими колінними чашечками, розтягненнями щиколоток або іншими серйозними, е, серйозними травмами, не бажаючи звертатися до лікаря, оскільки у цій системі вірувань було таке, що якщо ти, твоя віра достатньо сильна, то ти можеш сам себе вилікувати. А якщо ти не можеш сам себе вилікувати, отже, твоя віра недостатньо сильна. І звертатися за допомогою до лікарів – це було прояв слабкості. І дуже рідко, тільки при дуже серйозних травмах, могли звертатися до лікарів. Багато виконавців зіткнулися з погрозами, коли хотіли припинити свою участь у шоу, тому що їм казали, що як тільки вони підуть з трупи, то вони втратять божественний захист Лі. І одна з учасниць стверджувала, що вона після того ще рік боялася, що з нею станеться якийсь нещасний випадок, тому що вона втратила оцей божественний захист, і вона цього дуже сильно боялась. І, можливо, їм хоча б добре за це платили, можете спитати ви з надією, але, звісно, ні, їм майже нічого не платили. Хоча це шоу, воно коштує майже на рівні з бродвейськими шоу. Тобто вони коштують від двохсот доларів квиток, а середній коштує триста. Але артисти от або взагалі не отримують нічого, або отримують копійки, на які вони ледь-ледь можуть жити. І деякі казали про те, що в перший рік вони взагалі нічого не отримують для того, щоб відробити все те, що в них вклали. Коли приїжджає це шоу, постери скрізь, скрізь реклама про це, скрізь білборди. І цю рекламу оплачує не самі організатори. Цю рекламу оплачують члени руху, які живуть у цьому місці. Тобто, умовно, якби вона десь тут гастролювала по Україні і ця трупа вирішила приїхати у Львів, то львівські члени Фалунь Дафи, вони якось скооперувалися, зібрали гроші і орендували б місце, орендували б рекламу, орендували б все. І якщо квитки продавались погано, вони мають ці квитки продавати серед своїх якихось знайомих, а в крайньому випадку вони мають самі викупити ці квитки. Тому що якщо ти недостатньо стараєшся для поширення руху, а танці – це поширення руху, і вони вважають, що за допомогою танців, на, на секундочку, витягується Армагеддон.
І глядачі рятуються від якогось там вічних мук саме завдяки цим танцям. Тобто, якщо ти хочеш врятувати більше людей, ти маєш класти більше грошей в рекламу і продати якомога більше квитків. І так як система підтримання всього цього, вона не прозора, ми не можемо знати, наскільки великі гроші взагалі крутяться у цій організації. Але в цілому, по тому, що я розказала, ви, мабуть, зрозуміли, як багато грошей є у цій організації і як багато взагалі ресурсів у неї є. Крім виручки з газети та трупи, звісно, гроші йдуть з послідовників. І зараз я вам розповім історію теж, щоб ви зрозуміли, що там взагалі відбувається. Була жінка, яка була бухгалтером цієї танцювальної трупи Shen Yun. І вона була дуже-дуже відданою прихильницею. Вона там проводила в цих драконових джерелах дуже багато часу. І вона робила дуже великі пожертви зі своєї там зарплати саме на родину Лі і на Shen Yun. І приблизно у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році вона захворіла. І спочатку вона не зверталась до лікарів, вона вважала, що знову ж таки її віра її врятує, але потім, уже коли ну, не можна було терпіти, вона все-таки звернулась до лікаря. І в неї виявили рак нирки. І вона сказала своїм дітям, що вона не може лікуватися, тому що в неї немає грошей, тому що всі гроші, які в неї були, вона пожертвувала організації. І це лише одна історія, а скільки таких? Сама дружина цього майстра Лі, вона любить брендовий одяг, любить купувати дорогі прикраси, любить ходити на шопінг. І це, знаєте, трошечки не в'яжеться з його вченням про те, що треба бути скромним і все таке. Але всі ми знаємо, що всі люди рівні, але є рівніші. Після цих всіх розслідувань регуляторні органи С Ш А все-таки якось звернули увагу на цю організацію. Вони почали розслідування щодо трудової практики Shen Yun. Ведеться федеральне кримінальне розслідування, зокрема щодо їх фінансів. Також колишня танцівниця так само подала до них до суду за звинувачення у примусовій праці. І я впевнена, що це лише початок. Ми почали цю історію з Хрещатика, і тому закінчуємо ми так само там. Що ж взагалі з Україною? Нам в цілому пощастило, тому що тут ця організація не має якоїсь сили, влади, чого завгодно. Їх соціальні мережі, вони майже мертві, на Ютубі у них там тисяча підписників, в Інстаграмі щось там триста підписників. І в цілому вони там мають по двадцять, по тридцять переглядів на їх відео про цю цигун, медитація, все таке. І як я зрозуміла, що основний потік людей вони вербують саме отам от сидячи на Хрещатику і розповідаючи про це все. Якоїсь саме цікавої інформації саме про український підрозділ я, чесно, не знайшла, там не було якихось у них скандалів чи ще чогось. Скоріш за все, це дійсно дуже маленька організація, але якщо у вас є якась інформація про це, то можете написати в коментарях, я це закріплю, тому що цікаво, якщо ви там медитували або були частиною цієї організації, або ще щось таке, можете розповісти про свій досвід, мені буде цікаво. Тепер, коли ви будете проходити повз цих людей на Хрещатику, ви будете знати, що це не просто маленька організація, що це просто частина потужної впливової організації, яка має ось такий величезний вплив на своїх адептів. Тому, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І якщо, наприклад, вашим друзям, які теж живуть в Києві, якщо їм може бути це цікаво, теж можете поширити це відео і розповісти про це, відмітити в мене, в мене десь там в інстаграмі. Я завжди репощу всі відмітки, мені це типу дуже, дуже люблю таке. <laughs> Ось, тому дякую вам за те, що були зі мною у цьому довгому відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть у коментарях, як вам така інформація, чи ви так само не очікували, що, що це заведе нас туди, куди воно нас завело, ця вся історія. Ось, тому дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.